Фармадол таблетки від головного болю.
Малюнок без сердечка в неї не буває. Це постійно. Якщо малює якісь тваринки, все рівно сердечко має бути. Чому, доць?
Бо я люблю сердечко.
Бо любить сердечко.
Шестирічна Соломійка обожнює малювати і давно зображує серця. Але нині ці малюнки здаються особливими, бо в грудях дівчинки б'ється донорське серце.
Вона знає, що сердечко хлопчика. Каже, мама, я маю їсти за двох. Я не знаю, чому так вона почала говорити оце все. От за двох. І вона дуже часто починає сміятися вночі. В сні. От як спить, вона сміється.
Соломійка родом із Ковеля. Вона наймолодша в багатодітній родині і змалку дуже активна.
І на батуті пригала, на велосипеді ганяє, так теж вже навчилася їздити. Але в той же час вона дуже ніжна, дуже-дуже. Це мамина доця.
У два роки дівчинка захворіла на бронхіт. Хвороба протікала складно, а коли здавалося, що найгірше позаду, лікарі виявили проблеми з серцем. Згодом діагностували тяжку патологію.
Надія була, що, що щось може на краще це змінитися. Але з кожним разом воно все гіршало і гіршало. Потім лікар нам сказала, що треба тільки трансплантація.
Вона вже була в критичному стані, її серце скорочувалось тільки на двадцять відсотків від норми. Тому шансів вижити і пережити хоча б річний період якийсь в неї не було.
В Україні вже робили трансплантації серця дітям підліткового віку. Їхніми посмертними донорами були дорослі люди. Але Соломійка потребувала маленького серця – серця дитини. У можливість такої операції батьки дівчинки навіть не вірили. Але на початку липня мамі Соломійки подзвонили. Для її доньки з'явилося серце.
У мене на той час просто страх такий був, що я, я розуміла, що мою дитину якби спасуть, а іншої дитинки не буде. Я кажу, да, відмовляюся, але потім мені сказали, що ви не розумієте, ваша дитина саме більше потребує цього.
Донором став чотирирічний Юрчик. Він народився у Запоріжжі, але після повномасштабної війни разом із батьками жив у Рівному. Одного дня хлопчику несподівано стало зле.
З моїм Юрочкою сталася біда, злий рок та моє вселенське горе. У мого здорового, життєрадісного синочка під час пробудження після денного сну стався спонтанний крововилив у головний мозок.
Про те, що сталося, мама хлопчика згодом написала у мережі. Лікар за фахом, вона одразу кинулася рятувати сина. Хоча після комп'ютерної томографії зрозуміла, шанси вижити в її дитини дорівнюють нулю.
Коли мені оголосили результати, мій шок і жах я не забуду ніколи. Через пару днів моя свідомість почала приймати реальність. Є неминучість, я знаю, який вигляд вона має. Смерть мозку. Це лише справа часу.
Мама Юрчика знала, її син неминуче помре, але є шанс врятувати інші життя. Так, серце хлопчика стало порятунком для Соломійки. Ще двом дітям зробили пересадку нирок і печінки.
За традицією ми вшановуємо пам'ять людини, яка, відходячи в кращий світ, віддає свої органи для порятунку інших людей. В даному випадку це маленька дитина. Ми дякуємо родині, батькам, мамі за дозвіл, який вони надали.
Після операції, проведеної Соломійці, лікарі дозволили мамі Юрчика послухати, як б'ється серце її сина. На прощання жінка залишила дівчинці подарунок – улюблену іграшку сина. Соломійку вже виписали з лікарні, хоча попереду ще регулярні обстеження та реабілітація, зараз дівчинка почувається добре. І вже здійснила одну зі своїх мрій – стала школяркою. Перший рік, за рекомендацією лікарів, навчатиметься дистанційно.
Дякувати Богу, що зараз на даний час Соломійка здорова. Звичайно, дуже шкода хлопчика, який донором став. Дуже шкода. Це батькам велика шана, подяка. Я просто я не знаю, як виразити мені свої, свою вдячність для них. Мама сказала, Катя, каже, живіть, і більш нічого не треба. Головне, щоб жили. Ну, Соломійка, звичайно, буде жити за двох.